Намасте, мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас вже третій день нашого челенджу 30 днів аштанга йоги. Ці всі практики, які я зараз тут викладаю, вони для новачків. Ви можете не хвилюватися, що у вас щось не вийде, тому що ми спрощуємо усі асани для того, щоб детально і якісно розібрати це з призми новачка. І, звісно ж, я закликаю сьогодні навіть на початку відео підписуватись на мій канал для того, щоб не пропустити наші наступні практики з нашого челенджу. А зараз витягніться від куприка за маківочкою, зробіть глибокі вдихи та видихи для того, щоб налаштуватися на нашу практику. Відчуйте, як повітря торкається стінок носа, наповнює легені. З видихом розслабляйте плечі, м'язи обличчя, руки. Зробіть ще вдих та видих. Тепер обережно нахиліть голову підборіддям вниз, можете тримати очі заплющеними. Тримайте спину рівною. І вдих тут. З видихом відводимо голову назад, але м'яко і обережно. Повністю можете не закидувати голову. Робимо вдих, з видихом знову вперед. Вдих, видих назад. І так почергово вперед, назад. І ще 4, 3, 2 і 1. Робимо вдих, вирівняли голову в нейтральне положення. Тепер нахиляємо голову до одного плеча і до іншого з видихом. Продовжуйте в темпі власного дихання. Можете тримати очі заплющеними. І ще 4, 3, 2, 1. Знову нейтральне положення голови. Робимо вдих, з видихом повертаємо голову до одного плеча. І вдих центр, видих до іншого плеча. Знову можете заплющити очі. Вдих, видих. Вдих, видих, коли повертаєте голову. І так, 4, 3, 2 1. Чудово, нейтральне положення голови, кругові рухи плечима назад. Малюємо якомога більші кола. 4, 3, 2, 1. І вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Зараз ручками потягніться вгору, зробіть вдих, з видихом нахиляємося на одну зі сторін. Витягнули бокову частину тулуба, сильно глибоко можете не нахилятись. Зробіть вдих, відтягуємо плечі від вух, не затискаємо шию. Видих на іншу сторону. І вдих вгору, видих на бік. Вдих, видих. І ще 4. На кожну сторону. 3, 2 і 1. Чудово. Ми розслабляємо руки ненадовго, переходимо в позу стола. Коліна під кульшовими суглобами, руки долоньками під плечима. Нейтралізуйте зараз спинку, не прогинаємося в попереку, злегка підкрутіть куприк для того, щоб тримати спину рівною. Зробіть вдих, опустіться грудним відділом між плечима, зігніть трошечки лікті. Дивимося прямо перед собою на підлогу і з видихом, коли скруглюємося, торкаємося підборіддям грудного відділу. Вдих, прогнулися, провалилися між плечима, погляд на підлогу і видих, підборіддям до грудного скруглилися. Вдих, прогнулися, видих, скруглилися. І ще 4. Видих. 3. Видих. 2. І 1. Добре. Нейтральне положення спини. Поєднайте коліна разом. Зробіть вдих правою ногою, витягніться назад. П'яточку штовхаємо назад, таз закритий. Робимо вдих, з видихом коліно до себе і скруглюємося. Вдих, випрямили назад, видих, скруглились, тягнемось носиком до коліна. Вдих, ножку назад, видих, скруглились. Продовжуємо. 4, 3, 2, І 1. Чудово. Опустили коліно на місце. Те ж саме робимо з лівою ногою. Витягнули ножку назад, вдих, видих, скруглились. Вдих назад, видих, скруглились. І 4, 3, 2, 1. Опустили коліно. Ноги тепер по ширині плеч, зробили вдих. З видихом таз виштовхуємо назад. Коліна можуть бути зігнуті. Живіт направляємо між стегнами. Витягнулися в спині. Тут дихаємо 5. Можна поворушитись, трошечки покрокувати на місці. 4, 3, 2 і 1. І подивились вперед, зробили вдих. З видихом крокуємо на початок килимочка. Коліна зігнуті. Зробили вдих, випрямились в паралель підлозі, витягнули ручки назад. Тулуб в паралель підлозі, руки вздовж тіла. Погляд перед собою. Робимо вдих, з видихом сідаємо в уткатасану. Намагаємося розподілити вагу тіла по ступням. Ступні разом, ручками тягнемося вгору, тазом назад. І вдих, завели руки назад. Випрямили тулуб в паралель підлозі, трошечки направили голову вперед. Трохи випрямили ножки. І робимо вдих. З видихом знову сіли в уткатасану. Видих, знову вперед. Спинка рівна, активна. Ручки сильні. І вдих, сіли в уткатасану. Видих, випрямили спинку в паралель підлозі, можливо, ноги теж. Вдих, сіли. Видих, тулуб в паралель підлозі. Вдих, сіли. Видих, тулуб в паралель підлозі. Трошечки намагаємося вирівнювати ножки обережно. Вдих, видих, вдих, видих. І ще 4, 3, 2 і 1. Дуже добре. Обережно опускаємо ручки вниз, животик в контакті зі стегнами, можете коліна зігнути. Розслабляємо шию, спину. Дихаємо. Тепер скруглена спинка, ми піднімаємося вгору. Потягнулися за ручками вгору. Видих, намасте.
Ми зараз праву ножку відправляємо назад на невеличкий крок, так, щоб наша ступня стала на підлогу. Трошечки, можливо, ступню хочеться поставити по діагоналі, для того, щоб тримати рівновагу, можна це зробити. Але обидві тазові кісточки ми направляємо вперед, ручки в намасте тримаємо. З видихом обережно активували ножки, колінні чашечки тягнемо до стегон, прямою спинкою тягнемося вперед до нахилу в тій амплітуді, в якій нам комфортно. Не нахиляйтеся надто низько. Максимально це в паралель підлозі. Тут ми намагаємось тримати ножки рівними. Якщо у вас ноги зігнулись тут в колінах, ви в нахилі або зі скругленою спинкою з прямими ногами, то потрібно щось міняти. Наприклад, не нахиляйтесь надто низько. Тримайте ножки активними, тулуб в цій позиції. Дихаємо 5, 4, 3. Можна опускатись нижче, якщо відчуваєте, що дозволяє тіло. 2 і 1. Обережно піднімаємося. Добре, зараз обидві ступні направте вперед на мене. Угу. І тепер трошечки їх загорніть. П'яточки в різні сторони, ступні по діагоналі у внутрішню сторону. Ручки так само в намасте. З видихом прямою спинкою нахиляємося вперед. Якщо ваші ноги прямі, молодці. Якщо хочеться зігнути ножки, добре, головне тримати спину рівною. І дихаємо тут. Тримаємось. 5, 4, 3, 2, 1. Не нахиляйтеся глибше в ущерб спині. Добре? Ми тримаємо спину завжди рівною. Піднялись. Обережно зараз переводимо себе на праву ножку. Переміщаємо ліву ступню по діагоналі в праву сторону, праву ножку так само вперед. Ручки в намасте, закрили таз, обидві тазові кісточки направили у напрямку за правою ступнею. І з видихом опускаємося прямою спинкою вниз. Якщо ваше положення тут, залишайтесь тут. Якщо ви можете нижче, дуже добре, залишайтесь нижче. Дихаємо, погляд направляємо перед собою, шию не затискаємо назад і не ниряємо вниз. Погляд перед собою так, щоб шия була продовженням хребта. І ще 4, 3, 2 і 1. Обережно піднімаємося. Зробили вдих. З видихом знову ступні на мене. І вдих тут. Загорнули ступні всерединку. Зробили, можливо, крок трошки ширшим. І опускаємося вниз. Рівна спинка. Зробили вдих. З видихом опускайте руки вперед перед собою, якщо дозволяє тіло і розтяжка. Якщо вам заскладно, згинайте ноги в коліна. Коліна дивляться в сторону, куди направлені ваші ступні. Якщо ви зігнули ножки, значить ступні трошечки розверніть у напрямку за колінами, добре? Якщо вам комфортно тримати ножки рівними в цьому положенні, тоді тримаємось так. Ліва рука у нас на килимочку, правою ручкою потягнулись вгору. Таз не зміщуємо. Намагаємося грудний розкрити в праву сторону. Якщо це заскладно, ваша рука не піднімається вище, нічого страшного. Ми не затягуємо її і не звалюємося тазом в бік. Ми робимо це в своїй амплітуді, добре? Можете тримати ось так ручку. Можете так, а можете розкритися, і ви молодці. Все буде. Робимо вдих, подивилися вгору на стелю. З видихом закрили, поставили праву руку на підлогу. Тепер лівою ручкою витягнулися в бік. Таз не зміщуємо. Тримаємо таз у напрямку вперед в підлогу. Лівою ручкою потягнулися настільки, наскільки це комфортно. 4, 3, 2, 1. І опустились вниз. І обережно руки ставимо на стегна, піднімаємося вгору. І повернулись на початок килимочка. Повторимо нашу невеличку зв'язочку, але з одним доповненням. Ми робимо намасте зворотнє за спинкою. Якщо це заскладно або зарано, ви можете зафіксувати ручки ось таким чином. Робимо вдих. І з видихом відправляємо праву ножку назад. Угу. Поставили ступню трошки по діагоналі і з видихом опускаємося. Тримаємось тут, настільки глибоко нахиляємось, наскільки нам комфортно. Є ті, хто нахиляються повністю до передньої ноги. Будьте обережні з вашими амплітудами, тому що ми не маємо відчувати ніяких різких відчуттів в сухожиллі під лівим коліном. 5, 4. Шия – це продовження хребта, рівно. 2. 1. Зробили вдих, піднялись вгору. Добре. Обидві ступні направили спочатку на мене, потім загорнули одна на одну. Зробили вдих, з видихом з цим же намасте або замочком позаду за спиною нахилились вперед. Нахилились настільки, наскільки вам це комфортно. Будь ласка, не ускладнюйте своє життя, воно і так складне. Якщо вам важко, зігніть ногу в колінах. Дихаємо, витягуємося маківочкою вперед. 5, 4, 3, 2 і 1. Обережно піднімаємося, коліна можна зігнути. Ліву ступню по діагоналі в праву сторону, праву ступню вперед. Закрили таз, обидві тазові кісточки дивляться у напрямку за правим носочком. Заземлили ступні, зробили вдих, тримаємо наш замочок або намасте, з видихом опускаємося рівним тулубом вперед. Шия, продовження хребта. Дихаємо. 5. Колінні чашечки злегка підтягуємо до себе, активні ножки. 4, 3, 2 і 1. Обережно піднімаємося. Угу. Знову ступні на мене, потім у внутрішню сторону завернули носочки. Відпускаємо замочок, руки розпустили і потім фіксуємо просто замок за спиною руками. Направили замочок назад, зробили вдих, з видихом опускаємося вниз тулубом. Наше положення тулуба настільки, наскільки нам комфортно. Не обов'язково нахилятися повністю вниз, скруглюючись. Наша задача випрямити спинку, для цього зігніть трошки коліна. І замочком тоді вже тягніться у напрямку до підлоги. Звісно, якщо у вас рівна спинка і ви можете вирівняти ножки, чудово. Тримаємось тут. Направляємо замок вниз в підлогу. І 5, 4, 3, 2, 1. Обережно. Замочок спершу направили до тазу. Розпустили ручки, взялися за стегна і піднялися вгору. Повільно, поступово, щоб не нахапатись зірочок, щоб не крутилось в голові. Переводимо знову себе в ліву сторону, повертаємось на початок килимочка. Фіксуємо все це уткатасаною. Робимо вдих, потягнулися за ручками вгору, з видихом таз назад.
Тазом тягнемось назад, маківочкою вперед. Руки можна опустити долонями в підлогу, щоб не затягувати плечі до вух. І дихаємо. 10, 9, 8, 7, 6, ступні разом. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Опускаємо ручки вниз, животик поклали на стегна.
Розслабте зараз спину, шию, коліна зігнуті. Розслабте руки, покладіть їх на тильну сторону. І по готовності
прийміть зручне сидяче положення. Заплющіть очі. Подумки похваліть себе за цю практику. Похваліть тіло за його силу, здоров'я, красу та витримку. А я дякую вам. Дякую, що практикуєте зі мною. До зустрічі в новому відео на моєму каналі.